І я так думаю, що і кожна людина повинна берегти свою мову, якось її, можливо, якось і розвивати, а можливо, хоч зберегти те, що є, не втратити, не розгубити її, не розвіяти її. Якщо ми є держава вже, якщо ми є країна, Україна, ви ж слухайте, яке слово красиве, Україна, це просто, ну, я не знаю ще, що може бути краще. Ось, і мені здається, що, та не те, що здається, я переконана в тому, що у нас повинна бути своя державна мова. І я гордилася, що я знаю свою, ну, я люблю свою мову, я люблю пісню, я люблю людей своїх, українців. Чому я націоналістка? Я люблю це, це моє. Чому я націоналістка? Я не націоналістка, я просто люблю свою країну, де я живу. Я не хочу там якось так дуже, що аж не знаю як. Але я дуже люблю свою державу, я люблю свою країну, я люблю своїх людей, вони мене цінують, знають мою пісню. Для мене це дуже дорого. От. А от я вам можу розказати в Канаді, коли був такий випадок. Я почала співати степом. А світло було повністю виключене в залі, і був єдиний цей такий прожектор на мене. Я нічого не бачила, я тільки чула, що люди в залі є. І раптом починаю співати степом, і тут починаються хлопання такі, знаєте, стільцями. Люди піднімаються, а стільчик там, знаєте, ну от такий шум стільців. І я співаю, і вже десь на третьому куплеті все затихло. Я думаю, Боже мій, вийшли люди з залу. Протест. Але я співаю. Буде, що буде. Я повинна пісню доспівати. Я доспівала, я так наклонила голову, руки спустила і стою. І стою собі так, ніхто нікому нічого. І раптом взрыв такий аплодисментів, включається світло, і зал весь стоїть. І підходить до мене такий старенький, старенький дідусь, він українець сам. І виносить таку красиву білу хустку українську, і так, знаєте, стає на коліна, накидає на мене хусточку і стає так на коліна, цілує руку і каже: «Спасибі вам за Україну».
Раїса Панасівна, от багато людей чули пісню про мову.
Так.
Ну так, в класичному виконанні, з оркестром, все. Вам не важко було б от зараз її заспівати тут, на тій землі, де ви народилися, в цьому місті, без супроводу?
Спробую.
Мово рідна, звучи в ріднім домі крізь зболений час і духовні руїни. Вертайсь, рідна мово, у серце народу, у душу України. Якого ж ми будемо племені роду, якщо буде в устах наша мова згасать? Чи будемо з вами тоді ми народом, як стихне вона в голосах? Звучи, рідна мово, на землі рідній лийся, повінься, мово моя українська, мово моя материнська, мова моя.